Вибачте, я намалювала малюнок. Ой, божечки, давай подивлюсь, що тут намалювала. М, Ти на яку оцінку вообще м, йдеш там на похвальний лист ти йдеш? Ну? Да, іду. Ну, дивись, це йде максимум на п'ятерочку. Да. А щось не так? Ну, дивись, по-перше, вот тут треба таку е, стружечку зробити, що це наче тінь, тому що яблучко завжди має бути тінь. Вот така. Дальше, що це за листочок? Вот таке має бути. Вот. І от такий листочок. У нього вот так листочок йде. Бачиш? Вот так. Вот так. Дальше, що з самим яблуком? Ну, дивись, як тут виділяється, а тут воно наче пусте. Вот, вот так його треба виділити. І отак, вот так, вот так, вот так. Можеш вот так. Дивись, отакі ще тіні треба йому зробити. Отак, побільше ще можна. Вот. Так, легенько тут пройдись, отак. Вот. Отакі поштригатіруй, бачиш? Вот так. Ну і короночка треба ще в чомусь обвести, тому що яблуко по самому собі, ну, не може бути. Якийсь стол йому зроби, не знаю, отак. Ну на, держи, домалюй щось тут. Дякую.